Неприємний запах і камінь на зубках у улюбленця – це вже перші дзвіночки. Я лікар-стоматолог у ветеринарній клініці «Вет-плюс». Розкажу, чому так і що з цим робити. Найчастіше власники стикаються з такими проблемами, як зубні відкладення. Це може бути у вигляді нальоту, може бути у вигляді вже каменя, що у подальшому провокує у нас гінгівіт, гінгівостоматити. Ось у нас іде сам, самі зубні відкладення, які у нас піднімають саму десну, і там у нас іде ураження. На жаль, такі зубчики зазвичай йдуть під видалення. Наліт теж може у нас викликати гінгівіт, стоматити, тому краще привчати свою тваринку до чистки зубів. Коли треба видаляти, видаляємо, щоб прибрати біль та інфекцію. Працюємо стерильно, знеболення або наркоз, під контролем і прозоро, як для людей. На виході чисті зуби і проста інструкція догляду, як чистити, чим допомогти і коли на контроль. Напишіть у директ зуби, надішлю чек-лист і підберемо зручний час.